Як купити токен FOOT? Давайте розглянемо кілька простих кроків. Крок один. Підготуйте свій гаманець. Перейдіть на офіційний вебсайт гаманця Phantom або MetaMask. Завантажте та встановіть гаманець. Не забудьте безпечно зберегти свою фразу для відновлення. Крок два. Отримайте ефір. FOOT є токеном на базі Ethereum, тому вам потрібно трохи ефіру, щоб його купити. Придбайте ефір на улюбленій криптобіржі, такі як Coinbase, Binance, Bybit, Crypto точка com та інших. Потім надішліть свої токени ефіру з біржі на свій гаманець. Крок три. Купуйте токени FOOT. Як тільки попередній продаж стане активним, підключіть свій гаманець Phantom на вебсайті попереднього продажу. Виберіть, скільки токенів ви хочете купити, і натисніть на кнопку «Купити». Майте на увазі, що вам знадобиться трохи додаткового ефіру для обробки транзакції. Підтвердіть транзакцію у своєму гаманці, і ви закінчили. Отримання токенів відбудеться після попереднього продажу. Слідкуйте за нашими соціальними мережами, щоб бути в курсі.